Добрий день, друзі, підписники, гості мого каналу. Вітаю в себе на каналі Господарство з нуля. І так, сьогоднішній день оцю клеточку після тестових тепер треба готувати для нового молоднячка. О, я, виходить, вже соломки застелив по краях. <coughs> Ось, от так кушечки. Так воно виходить. Тут зараз позастелять. От, тут застелить. Потім ось боковушки. Получається, стінки брудера. Я от думаю, надалі, може, брудером, напевно, і не треба користуватися. Якщо тут температура хороша, головне, щоб отут по краях нормальні зробити бортики, опустити лампочки хорошо, хорошо настелити їм тут, і воно і без брудера. Якусь одну партію, може, я візьму такі попробую, щоб взяти. Просто без брудера отак. Бо бачив, деякі так і роблять. От. Тому таке, друзі. Збиваємося по брудеру, до кучі його збираємо. Ставити всі кормушечки, поїлочки, опускати лампочки. От, і на цьому усьо. Тоді потихеньку працюємо. Так, друзі, от така штука получилася в мене. Брудер готов. <coughs> Тут буквально діло 10 минут, 15. Раз-раз зібрати бистренько і все. О, трохи рівніше поставити її. От. А зверху вже отак, вже сіткою потім постелити. Буду бачити, може і не треба буде його стелити сіткою, тому що вони тут і так. Ну, буде видно. Ну, сітка. А може і так, щоб ніякий кіт не заліз там до них. Тому що в нас тут можуть, звісно, пролізти через якусь шпарину, дирку знайти. От. Тому буде видно. Ось, отак. <clears throat> Получається, довжина 2 метра, ширина метр 10 і висота 60 сантиметрів. Ось такі у нас тут пиріжечки. Соломку застелив, то був якось брав. Була в мене лампа, там в мене на каналі є відео з самого початку десь, напевно. Одна лампа теж, вона лампа обігріву, але колір неї, світло, яке вона видає, там іде жовтуватий. А тут такий червоний. Ось. Просто що тут зараз така температура у нас всередині, що не факт, що ця лампа й надо буде. Але Ось, це то, що просто зверху. 30 градусів, градусник лежить ось. А тут ще їм треба буде, може, як щось, то трошечки підніметься. Буде видно, коротше, що там воно до чого. Це вже як заїде молодняк. От. Тому вже потім побачимо, чи їм треба буде лупасити температуру, чи не треба буде. Може, там вони маленькі, треба буде, щоб пару суток вона побула. Коротше, будемо дивитися по ситуації, що воно з цього вийде. По одній, по дві кормушечки. Кориця тут і там. І по одній поїлці. Ось. І тому так. <laughs> Цей брудер, там самий перший в мене був, то він трохи такий, ну як трохи, він був люто важкий. Тому що там з дверей, і він важкий, там, ну, то не про то. Він, звісно, він держить температуру хорошо, він там вищий набагато. Так же само розміри були 2 метра, 2 метра, считай, довжина, 2 метра довжина, метр ширина, і висота була теж метрова там, не пам'ятаю точно. А цей трошечки менший, але теж 2, як я зразу сказав, метр, ні, друзі, 2 метра, 2 метра довжина, ширина метровий і висота 60. Ось. Тому так, а цей легенький, він раз, раз, раз. Тут на відео видно, зараз не видно, покажу. Ось бачите, тут такі крючочки йдуть. Ось. Чикс. Підняв собі, забрав. Поставив, чикс, зафіксував. Так же ж само з цієї сторони. Тут, я думаю, буде, щоб показати. Ось все видно. Піднятий. Собі забрав. От. Чикс. Опа. І все. І готово. Всі так 4 угла зроблено. Получається, по всіх чотирьох углах. Нормально. Плита сама, вона легесенька. Нею раз-раз взяв, підняв, розвернув, повернув, де поставив, де те саме. А тим був той самий перший, він був важкий. Там тільки одні двері підняти, там треба, напевно, двоє людей. Тому що одному, якщо там піднімати, то там жилка на лобі вилазить така, що ух. От. І він там його, якщо. Ну, то не варіант. І тому вирішив я зробити ось такий. От. Якось так.
Да, тому так, друзі. На днях заїжджаємо. Уже до прийняття нової партії я готовий. От. Все, тільки залишилося чекати. Тільки залишилося чекати. Звісно, світло мені це подобається, коли воно так красненьке. То якесь жовтовате було, воно сильно було таке ярке. А цей він, коли трошечки, нічого собі трошки нормально. Нормально він. Цей колір, він не яркий. Ось. А той був, там одна лампа, там дві лампи, по-моєму, у мене було, вони такі сильно дуже яркі. Тобто ципля, коли воно сидить, воно починає очі примружувати, воно їм б'є. А в цих якось воно більш їм на очі, воно набагато легше. Тому таке, друзі. Тут у нас малишів ждемо, тут у нас оця гвардія підростає. Їдять вони ось. Тому такі справи, друзі. Ждемо партію і працюємо далі. Всім гарного дня, приємного перегляду. От, і до наступного відео.